Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки і розглядаємо ми високочастотні лінії живлення, тобто фідери, для яких найбільш вигідним є режим біжних хвиль. Для забезпечення режиму біжних хвиль застосовується узгодження фідерів з навантаженням. Ми знаємо, що вхідний опір фідера складається з активної і реактивної складової. І розглядали узгодження фідера з навантаженням за допомогою реактивного шлейфу. Тобто маємо лінію живлення з R-навантаження, яке може бути більше, ніж ро фідера, і може бути менше, ніж ро фідера. На відстані меншій, ніж лямбда на чотири, необхідно включити зовнішній відрізок короткозамкненої лінії, який буде компенсувати реактивну складову вхідного опору. Якщо R навантаження більше, ніж ро лінії, то власна реактивна складова буде мати ємкісний характер і компенсувати її можна за допомогою індуктивного шлейфу. Якщо ж опір навантаження менше, ніж ро, ніж активна складова вхідного опору, то власний, власна складова буде індуктивного характеру. І тоді шлейф повинен мати ємкісний характер опору. Тобто ми маємо можливість за допомогою шлейфа компенсувати реактивну складову вхідного опору. В практичних випадках ми спочатку, змінюючи точку підключення шлейфа до лінії, знаходимо переріз, в якому активна складова вхідного опору дорівнює хвильовому опору лінії, і, змінюючи довжину шлейфа, компенсуємо реактивну складову. Ще раз, ми змінюємо точку підключення шлейфа до лінії, знаходячи точку, де, точку, де активна складова R входу дорівнює ро фідера, а потім, змінюючи довжину шлейфу, ми досягаємо компенсації реактивної складової. Але ж не завжди є можливість змінювати точку підключення шлейфа до лінії. Не завжди є можливість переміщувати шлейф вздовж лінії. І якщо переміщувати шлейф немає можливості, то застосовують узгодження за допомогою двох реактивних шлейфів. Такий спосіб узгодження, наприклад, використовується, якщо лінія не двохпровідна, відкрита, симетрична, а коаксіальна, тобто закрита, діелектрична. Якщо лінія не симетрична двохпровідна, не відкрита, а коаксіальна, то тепер от у нас лінія живлення, тобто фідер, який має центральний провідник і зовнішній провідник, то в цьому випадку ми повинні підключити, підключити два шлейфа. Один шлейф, один шлейф підключений в точці ближче до опору навантаження, це відрізок короткозамкненої лінії. Це буде перший шлейф Ш один і ще один шлейф на відстані ближче, ніж лямбда на чотири. Центральна, центральний провідник шлейфа і центральний провідник фідера з'єднуються, зовнішній провідник шлейфів з'єднується з зовнішнім провідником фідера. Таким чином, ми маємо два шлейфа, які підключені до лінії живлення, до фідера. В коаксіальній лінії немає можливості переміщувати шлейф вздовж лінії, а є можливість тільки змінювати довжину шлейфа. Як же проводиться узгодження в цьому випадку? Змінюючи довжину першого шлейфу, змінюючи тільки довжину його, ми, ми досягаємо того, щоб точка, де R входу дорівнює ро фідера, точка рівності активної складової і е, хвильового опору фідера була співпадала з точкою підключення другого шлейфу. А потім, змінюючи довжину цього шлейфу, ми досягаємо компенсації реактивної складової лінії в цій точці. Таким чином, застосовуючи два шлейфа, ми забезпечуємо можливість узгодити фідер з навантаженням, не переміщуючи шлейф вздовж лінії. Ще раз зверну вашу увагу. Реактивний шлейф – це відрізок лінії, який має реактивний характер вхідного опору. Реактивний шлейф може мати активний характер, може, може мати ємкісний характер або індуктивний характер, в залежності від довжини. Змінюється і характер опору, і величина опору. При наявності двох шлейфів узгодження проводиться в два етапи. Перший етап: змінюючи довжину шлейфа, що підключений ближче до навантаження, ми досягаємо співпадіння точки підключення другого шлейфа з точкою, в якій активна складова вхідного опору лінії дорівнює хвильовому опору фідера. Таким чином, другий шлейф підключений в тій точці, де активні складові співпадають. І тоді залишається, змінюючи довжину другого шлейфу, досягти компенсації реактивної складової вхідного опору з реактивною складовою шлейфа. Таким чином, ми одержуємо можливість забезпечити режим біжних хвиль в лінії лівіше, ніж точка підключення шлейфу Ш два, тільки зміною довжини одного і другого шлейфу. Змінювати довжину шлейфу можна. Для цього застосовується, ну, наприклад, голковий перемикач центрального провода і зовнішнього провода. І таким чином спочатку перемикачем ми шукаємо оптимальну точку, при якій точка рівності опорів збігається з точкою підключення другого шлейфу, а потім перемиканням центральної жили і зовнішнього провідника досягаємо компенсації реактивної складової вхідного опору цієї точки. І таким чином досягаємо режиму біжних хвиль в основному фідері. Після цього ми Відрізаємо зайву довжину шлейфа до точки, в якій ми перемикали зовнішній провідник і внутрішній провідник, і забезпечуємо з'єднання зовнішнього провідника і центрального провідника, і в першому шлейфі, який досяга, забезпечує співпадіння точки рівності опорів з точкою підключення другого шлейфа, і компенсації реактивної складової вхідного опору за допомогою шлейфу Ш два. Таким чином, зміною довжини шлейфів ми досягаємо режиму біжних хвиль в фідері. Це дозволяє забезпечити узгодження фідера в тих випадках, коли немає можливості переміщувати точку підключення шлейфу до фідера. Тобто, наприклад, в узгодженні коаксіальних ліній з навантаженням. Ми розглянули узгодження двома реактивними шлейфами. На сьогодні все.